Шахтарські родини мешкають в селищі Сєверне в п'яти- та двоповерхових будинках. У всіх пічне опалення, газифікація до села не дійшла. Щоб обігріти помешкання одній родині на опалювальний сезон треба не менше чотирьох тонн вугілля. А воно у приватних підприємців коштує більш як тисячу гривень за тонну. Далеко не у всіх є такі гроші.
У нас маленький ребенок, и еще не привозили э, нам уголь. Ни за первое, ни за второе полугодие. Как нам дальше жить? Я не знаю.
Ця жінка тисяча сімсот шістдесята в черзі на отримання вугілля. Щотижня вона приходить до копальні «Зоря» в надії отримати пільгове вугілля. Крім неї, в черзі ще майже три тисячі родин шахтарів. Паливо їм не видають з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. У людей зібралися купи квитанцій, проте вони не гріють.
Тут вот, пожалуйста, чеки, можно играть в карты всей Украиной. Прямо в это самое, в Мин, в Кабмин отдать вот это, и пусть Азаров поиграет с Януковичем.
На шахті «Зоря» людям уже звично відповідають – вугілля немає. Натомість в об'єднанні «Сніжний антрацит», до якого входить копальня, запевняють – усі пільговики отримають тверде паливо, принаймні на цей рік.
Сентябрь-октябрь вывозка замечательно на сто двадцать процентов за эти месяца. И сейчас стоит задача за декабрь месяц до Нового года, чтобы в каждом доме э, был уголь, была норма квартирного угля, люди не замерзали.
Щоправда, це лише на папері. Люди досі не отримали жодного кілограма вугілля. Попри те, що керівництво Мінвуглепрому зобов'язало керівника «Сніжне антрациту» вивести половину річної потреби палива до п'ятнадцятого жовтня, а до кінця року забезпечити всіх вугіллям на весь сезон. Юлія Бошко, Євген Гончаренко, Сєверне, Донеччина, п'ятий канал.